Стривай. Сідай. Серйозно, сідай. Чого я тебе не знаю?
Я новенька, нещодавно приїхала з Африки.
Що?
Я навчалась вдома.
Що?
Мене мама навчала вдома.
Я знаю, що таке домашнє навчання, я не дурна. Отже, ти не була в нормальних школах раніше. Не кажи, не кажи.
Я й не кажу нічого.
Домашнє навчання, як цікаво.
Дякую.
Ти гарна.
Дякую.
Дивіться, вона погоджується. Ти думаєш, що ти гарна?
Ну, не знаю.
О, мені подобається твій браслет. Звідки він у тебе?
Мені його зробила мама.
Гарний.
Такий фечний.
Що це за дурне слово?
Е, Це сленг з британської англійської.
Якщо ти з Африки, то чому ти біла?
Неввічливо питати людей, чому вони білі.
Чому?
Можна ми пошепочемося дві секундочки?
Так, звісно.
Май на увазі, ми не часто робимо такий вибір. Це дуже важливе рішення.
Ми хочемо запросити тебе за наш столик.
На цілий тиждень. Е, не треба.
Отже, побачимось завтра.
По середах в рожевому.